255, 4 статті 28, частина 3 статті 307, частина 1 статті 269 Кримінального кодексу України. Калюшка Гніздовського, частина 2 255, 4 статті 28, 4 Кримінального кодексу України, хто з'явився
Тоже нормально,
Також до зали суду
правильно, да. И мусор.
включені обвинувачені Ожиганов, Дніпровський та Калюшко. Також повідомляю всіх учасників справи, що ведеться
Наступає новий прокурор.
Так, шановний суд, прошу долучити до судового розгляду постанову про зміну групи прокурорів, датовану 13 травня 2025 року, відповідно до якої я включена до складу даної групи прокурорів.
Так. Так, хто ви в мене?
Шпота.
Так, учасникам, які беруть участь в судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку, повідомляється, що прокурорами подано постанову про зміну групи прокурорів, видано заступнику генерального прокурора Мостицею, постанова датована 13 травня 2025 року, якою змінено групу прокурорів, фактично включено до групи прокурора Шпоти. Така постанова є, коли виникне бажання ознайомлюватись з текстом постанови. Оголошується, що підготовка судового засідання в зазначеному кримінальному провадженні проводиться Святошинським районним судом міста Києва в складі головуючого судді Поплавської, суддів Бандури, Оздоби, секретаря судового засідання Вишнівської. Також брав участь ще старшої групи прокурорів, прокурор Несенка, а також захисники Ножовник, Річиць, Колєснік, Величко, Синіченка, Максимов, ну, обвинувачені, яких ви знаєте. Роз'яснюється право відводів, прокурор.
Відсутні відводи для складу суду.
Зрозуміло. Переходимо до захисників. Захисник Колєснік, відводи будуть новому прокурору?
Ні, ваша честь, відсутні.
Не буде. Захисник Річиць.
Відсутні, ваша честь. Відсутній наш адвокат Ножовник.
Зрозуміло. Захисник Сініченка.
Відсутня, ваша честь.
Відсутній. Захисник Максимов.
Відводи відсутні.
Дякую. Переходимо до обвинуваченого. Обвинувачений
Ваша честь, прошу пробачення.
захисник Величко. Відсутній?
Да. Доброго дня, шановна колегія суддів.
Добре.
Я дуже дякую вам, що ви знаєте мої думки з приводу відсутності заяви про відвід прокурора, яка вступила у справу.
Добре.
Але хотів би звернути вашу увагу, що треба дослідити в даному випадку відповідність даної постанови частині 2 статті 37 Кримінально-процесуального кодексу України, яка передбачає участь прокурора, починаючи з моменту внесення в ЄРДР. Наскільки мені зрозуміло, в даному кримінальному провадженні зазначений прокурор не приймала участь на стадії досудового розслідування і в групі прокурорів не була. Тому в мене відводів нема, але звертаю вашу увагу, щоб це потім не стало підставою для скасування будь-якого рішення. Дякую.
Ваша думка зрозуміла, і як ви влучно зазначили, постанова, напевне, потребує вашого дослідження, якщо у вас є такі зауваження. І нагадується вам, як було зазначено на початку судового засідання після долучення постанови про зміну групи прокурорів, що у всіх бажаючих, в кого вибирайте будь-який робочий час, приходьте, знайомтесь із постановою, вивчайте її, надавайте свою оцінку з приводу відповідності вимогам Кримінального процесуального кодексу України. В цьому немає проблем. Переходимо до думки обвинувачених з приводу відводів. Обвинувачений Ожиган, відводи будуть?
Нет, отсутствует.
Зрозуміло. Скібіцький.
Отсутствует.
Отсутствує. Обвинувачений Калюшик, відводи будуть?
Немає.
Немає. Обвинувачений Гніздовський.
Нет, нет.
Немає. Добре. Надійшла до початку підготовчого судового засідання клопотання від захисника Ножовник про відкладення судового засідання. Разом із цим ви присутні в судовому засіданні. Чи підтримуєте ви, чи ви посилаєтесь на зайнятість в іншому судовому засіданні, в іншому процесі? Отже, чи є процесуальний час, чи підтримуєте ви клопотання, чи ми можемо продовжити підготовче судове засідання?
Ваша честь, ми знаходимося в іншому судовому засіданні. Ми попросили головуючу пані Константинову зачекати, поки ми будемо у вас, але насправді 16 години ми чекали початку судового засідання. Я розумію, що ці обставини склалися, це не вина колегії суддів, але це не вина сторони захисту. Наразі вже 40 хвилин ми затримуємо інше судове засідання. І ну, з усією повагою до вас, якщо це 40 хвилин, тут чекає головуючий, тут чекають восьмеро осіб під вартою, мої колеги. І я просила, якщо немає термінових таких клопотань, які не можуть зачекати до наступного судового засідання, розглянути його іншим судовим засіданням. Насправді, мною як захисником було вжити всі заходи для того, щоб я хоча б хвилин 40 була в судовому засіданні. Але, на жаль, це не склалось не з моєї вини.
Ваша честь, можна повторити?
Зрозуміло. Дійсно, на 40 хвилин затрималось судове засідання. Разом із цим, зайдіть, будь ласка, до журналу судового засідання. По-перше, у зв'язку з тривогою, пізніше просто почали піднімати обвинувачених, які наразі перебувають під вартою в кабінет, в якому проходить відеоконференц-зв'язок. Тому це не провина суду, не провина сторони захисту, це війна, і єдина людина в цьому винувата, всі знають, де вона. Далі, ну, за таких обставин, чи будемо ставити на голосування? Можливо, не будемо витрачати на це час. З колегія суддів між собою погодила дати. Так як багато учасників, вони повідомляються. Так? Якщо буде зрив судового засідання, будь ласка, подавайте відповідні клопотання в способи, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом, ви про них знаєте. Будуть продубльовані дати в групі, їх дві. Сьогодні ніяких термінових питань не розглядається. 16 червня 13:00, 19 червня 14:00. Тому підготовче судове засідання відкладається до 16 червня 13:00. Всіх запрошуємо, якщо відеоконференц-зв'язок з іншого суду, повідомляйте заздалегідь, щоб ми постановили відповідну ухвалу. Спасибо.
Це, на жаль, неможливо було заздалегідь, бо вчора мене повідомили, наприклад, в 9 вечора. Ну, я не могла в 9 вечора зателефонувати секретарю, це було б дуже неетично.
Нема питань. Олена Івановна, будь ласка, ідіть, захищайте людей. В цьому немає проблем. Ми не затримуємо час.
Дякую, ваша честь. Гарного дня.